Херес де ла Фронтера – це батьківщина вина Херес. Саме тут виробляється. Тут поруч якраз знаходиться готель, де ви можете зупинитися від самої бодеги ТІО Пепе. Виглядає готель при самій бодезі, при самій виноробні ТІО Пепе. Як для маленького такого містечка, рецепція. І, відповідно, ресторан поруч. І також можна і на вулиці. Перейдемо туди. Hola, buenos días, señorita. Ось такий двір. Вон туди вхід прямо в саму бодегу, в саму виноробню ТІО Пепе. Гляньте, як виноградом все заросло. Екскурсії по виноробні ТІО Пепе – це одні із улюблених. Тут завжди такий приємний аромат, шикарний запах, винний, насичений. Ну і одна із найбільших у світі виноробень саме Хересу, всім відомого Хересу. Буваючи тут, ви точно відчуєте аромат, тому що він досить часто, коли вітер на вас проходить із виноробні, ви це відчуваєте. Сторони видніється сам.